На цьому місці ще 2 тижні тому був безкоштовний громадський туалет. Ним користувалися місцеві жителі та люди, які живуть поряд у гуртожитку та не мають каналізації, каже Микола Подік.
Тут чотири сім'ї, які не мають туалета, просто його каналізація, водопровод проведений, але його нема де поставити, нема поміщення, території нема, щоб його поставити, тому що на кухні три чоловіка приписано, які мають частку на цій кухні, але вони не в змозі, бо нема де його поставити, цього туалета. О, чотири сім'ї залишилося.
Громадський туалет був у занедбаному стані. Запах нечистот було чути за сотню метрів, розповідає місцева жителька Тетяна Мороз.
В стані такому закиданому, нехорошому, неприятний запах, і він тут не треба. Я думаю, що кожна людина знайде того рубля, як не дай Бог, піти в такий нормальний людський туалет. Я сама сторонник, наприклад, такого туалета, але його ніхто не міг уже впорядкувати.
Поряд із колишнім туалетом платна вбиральня. Місцевий житель Ігор Фальковський каже, що туалет не працює у вечірній час.
А це якось я сам замітив, не поняв. Бачите, от мені на туалет, а це приїхав, тут закрито.
Я то можу потерпіти, я знаю тут кожного угла, але якось некомфортно. Мені тут гривню чи дві не жалко, але куди мені? Йти в поліклініку, пішли за хорошу клініку. Що зробиш?
Касирка вбиральні Антоніна розповіла, чому саме такий графік роботи. Після скорочення людей, каже жінка, виконує дві роботи.
Ще з 8, я ще працюю на одній роботі. Я зараз зранку на 8 йду на базар, увеличую базар, всіх базарників. Потім я йду сюди на роботу і працюю без обіду до 4. Сьогодні пізніше, сьогодні четвер, сьогодні більше людей. Менше людей на базарі, я приходжу в 10.
Начальник відділу з управління комунальної власності громади Василь Зіник розповів, чому демонтували старий туалет.
Технічний стан його вже був в такому вигляді, що практично він ремонту не підлягав. Більше того, вся територія, яка знаходиться біля або навколо цього туалету, якщо ми вже говоримо про його як центр, то всі будівлі, які там знаходяться, вони каналізовані. Тобто є водопідведення, водовідведення і водопостачання. А цей туалет був на принципі вигрібної ями.
Щодо графіку роботи платного туалету,
У нас є в планах можливість, не можливість, а необхідність розглянути перспективу розширення його графіку роботи. Скажімо, там не з 8 до 17 чи не з 9 до 18 години, а щоб це був графік і чуть раніше, і трошки довше. Ну, над цим питанням ми працюємо.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.